Вернулись, да? Вже за ними чи ні? Не мішка з майкою, а морози, в смислі, на вулиці. <laughs> Але слава Богу, знаєте, у нас в церкві зараз тепло, у нас є світло, і ми маємо дякувати Богу за це, бо в нашій країні зараз такий час, що не всі таке мають. На фронті і тероризувати мирне населення. Тому я прошу зараз вас піднятися і хвилиною мовчання вшанувати полеглих воїнів. Боже святий, праведний, всемогутній, ми молимо Тебе зараз за нашу країну, Господи, Ти прошу, допоможи нам припини цю війну, Господи. Молимо Тебе також за військових, які зараз обороняють нашу країну, щоб Ти оберігав їх, оберігав їхнє життя, давав їм сили, Господи. Слава Тобі, мій Бог. Амінь. Прошу, сідайте.
Ви знаєте, церква, що Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. І при створенні Він наділив людину різними дарами або талантами. В кожного вони різні. Хтось може вправно вправлятися в будівництві. Хтось може вправно вправлятися в ремонті автомобілів, хтось справний, талановитий електрик. І ми можемо, знаєте, поклонятися Богу не лише на церковних богослужіннях. Будь-яка наша справа може перетворитися в поклонінню Богу. А лише в тому випадку, якщо ми займаємося цією справою заради похвали та слави Господа. В першому посланні до Коринтян, в 10 розділі, 31 вірш, апостол Павло пише такі слова. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Я зараз запрошую групу прославлення, яку Бог наділив особливим талантом. Він наділив їх слухом, голосом. І запрошую вас також разом з нами піднятися, славити нашого Бога, який створив землю, небеса і немає подібному його.
Вкривала мгла безодню, і дух твій над водою ширяв усе, охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь і небеса. Чи є такий, як Бог, і хто на нього схожий? Престол його на небі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, і небеса, як шовк, повісив угорі. Створив ти небо й землю своїм предвічним словом, все, що існує, кориться йому. Ти Альфа і Омега, нема крім тебе Бога, ти твориш світло і женеш пітьму. Чи є такий, як Бог, і хто на нього схожий? Престол його на небі, підніжок на землі, на чашах вагових він легко важить гори, і небеса, як шовк, повісив угорі. Повісив угорі. Чи є такий, як Бог?
Знаєте, церква, ми, як люди, маємо його в роботі, в різноманітних хобі, в релігії. Але дуже рідко ми шукаємо цей сенс життя у нашого Творця. Адже як ніхто, Творець може знати, для чого Він нас створив. У Біблії є багато цитат про сенс життя. Найбільше, яка мені подобається, записана в листі до Галатів, в другому розділі, 20-й вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою в Бога Сина, в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Давайте будемо хвалити нашого Творця за Його благість до нас.
В моєму серці ти цар, буря, скеля ти моя, в тобі сховаюсь я, пісня ти моя, в моєму серці ти цар, ти спасіння мій Господь, тобі моя хвала, пісня ти моя, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о, в моєму серці ти цар, ти моя жива вода, тебе лиш прагну я, пісня ти моя, в моєму серці ти цар, запали вогонь мені, в тобі всі дні мої, пісня ти моя, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о, ти благий Бог, о. Ти не залишиш Бог, ти не залишиш у біді, ти не залишиш Бог, ти не залишиш у біді, ти не залишиш Бог, ти не залишиш у біді, ти не залишиш Бог, ти не залишиш у біді, бо ти благий Бог, Бог, ти благий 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 Бог. Коли ніч наповнює мій шлях, йде зі мною Бог. Коли ніч наповнює мій шлях, йде зі мною Бог.
Знаєте, церква, коли царя Давида переслідував Саул, це Псалом 27, 4 вірш. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Давид покладався тільки на Бога.
Ти прости, що в молитві я безсилий, ти прости мене.